З давніх часів сни є предметом захоплення та надзвичайного інтересу для людей. Століттями ми цікавилися їхнім значенням та метою. Відомо, що сни необхідні для кращого запам'ятовування інформації, отриманої протягом дня. Але чому ми тоді забуваємо більшу частину наших сновидінь? У цьому відео ви дізнаєтесь про ймовірні причини цього загадкового явища. Одна з можливих причин, чому ми забуваємо свої сни, полягає в тому, що наш мозок просто не пристосований для зберігання їх в довгостроковій пам'яті. Мозок неймовірно ефективно обробляє та створює вміст сновидінь, поки ми спимо, але він не дає пріоритету збереженню цієї інформації в нашій пам'яті. Коли ми прокидаємося, нейронні зв'язки, які утворилися під час сну, можуть послабитися і розпастися, що ускладнює нам подальше пригадування сновидіння. Інша теорія припускає, що забування снів може бути захисним механізмом. Під час сновидінь наш мозок створює дивні, а іноді й тривожні образи, які можуть викликати тривогу або травму, якщо ми яскраво пригадаємо їх тоді, коли вже не спимо. Тому забування цих снів може бути способом, яким наш мозок захищає нас від будь-яких негативних емоцій чи переживань, пов'язаних з ними. Існує також кілька фізіологічних факторів, які впливають на нашу здатність запам'ятовувати сновидіння. Наприклад, вживання алкоголю, певних ліків і навіть температура середовища, в якому ми спимо, можуть впливати на здатність мозку закріплювати і пригадувати зміст сновидінь. Деякі дослідження показують, що людям, які різко прокидаються з глибокого сну, наприклад, через будильник, може бути важче запам'ятати свої сни, ніж тим, хто прокидається поступово. Більш того, зміст самого сну може впливати на нашу здатність запам'ятовувати його. Сни, які є дуже емоційними або пов'язані з яскравими відчуттями, такими як біль або задоволення, можуть запам'ятовуватися з більшою ймовірністю. І навпаки, нудні або ненасичені подіями сновидіння можуть швидко забутися. Цікаво, що деякі люди можуть краще запам'ятовувати свої сни, ніж інші. Люди, які загалом більш самоаналітичні або ведуть щоденники сновидінь, можуть бути краще підготовлені до того, щоб пригадати свої сновидіння, коли прокидаються. Ведення щоденника сновидінь може допомогти визначати пріоритети у збереженні змісту снів, що покращує нашу здатність запам'ятовувати їх у майбутньому. Сновидіння і те, чому ми їх забуваємо, продовжують залишатися предметом зацікавлення як для науковців, так і для звичайних людей. Хоча нам ще багато чого треба дізнатися про сновидіння, очевидно, що на нашу здатність запам'ятовувати їх впливає багато факторів. Досліджуючи ці фактори, ми можемо краще зрозуміти роль сновидінь у нашому житті та таємниці людського мозку. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!